З миром Божим. Сьогодні слово нуль актуальне як ніколи, тому що йде в Україні жахлива війна і дуже багато людей, хто воює. І дійсно на нулі означає бути це забирати душу сатани або забирати кожен метр української землі у ворога. І це буває навіть своїм власним життям. І церква, яка знаходиться на нулі, це та, що жертвує своїм часом, своїми жертвами, всім жертвує задля того, щоб забрати одну душу у сатани, тому що небеса радіють від однієї душі, яка кається, ніж ті 99, які не потребують покаяння. І зараз, на жаль, багато церков, які сфокусовані на гуманітарних допомогах, на різних. Але, як я чула один раз, ну, Слово Боже то таке. Головне одіти, обути, накормити, це теж дуже головне. Але саме краще добро, що ми можемо принести в світ, це є проповідь Євангелія. Тому що так, як Слово Боже не спасе нічого. І нас чекають такі часи, що буде важко з їжею, з питьом, і з інтернетом, зі світлом, з усім. І тільки Слово Боже зможе нас врятувати. І тому дійсно зараз треба сфокусуватися на тому, що треба проповідувати Слово Боже, треба сфокусуватися на волі Божої. А воля Божа – це і є іти і завойовувати світ вірою в Ісуса Христа. І дійсно для цього нам треба з'єднатися з Первоапостольською церквою, покаятися, очиститися, прийти і увійти у цю волю Божу. І Бог дасть духа, оту силу, яка допоможе зв'язати сильного сатану. І Біблія пише, як ви можете зайти в дім і пограбити, ограбити все і забрати все, що ви хочете, якщо ви не зв'яжете сильного сатану. Тобто ми його не переможемо. А цю перемогу здобути дасть нам Дух Святий. А Дух сходить на Слово Боже. Тобто нам треба погрузитися в Слово Боже, у вивчення цього священного Писання і дійсно роздумувати, читати. І Бог каже, блажен той, хто читає, розуміє та виконує Слово Боже. Блажен, то значить переможець та щасливий. Тому що що, як не Слово Боже, як Бог дає нам щастя, дає нам радість, дає нам оцю свободу, тільки Бог. Тому приходьте, приєднуйтесь до Живої апостольської церкви, вивчайте Біблію. Якщо ви бажаєте, напишіть мені під відео, я з радістю вам в цьому допоможу. Не пропустіть шанс пізнати Бога, а Слово Боже, Біблія – це саме краще, де ми можемо пізнати Бога, навіть більше пізнати Його, ніж написано про людину. І тому напишіть мені, не пропустіть шанс пізнати Бога, возростати в цьому пізнанні і дійсно стати в одну команду з армією Ісуса Христа. Нехай Господь оберігає вас. Гарного вам вечора. Амінь.